Адмірал Холдо – це справжня героїня, що принесла себе в жертву, чи ненормальна відчайдуха, яка поставила під загрозу не тільки флот Нового Ордену, а й всю галактику. Є Skyraccoon з вами, щоб розібрати один з самих суперечливих моментів всієї діснеївської трилогії. І якщо вас від слов «діснеївська трилогія» одразу починає тригерити і розсипати на лайномет, то, будь ласка, йдіть геть з мого каналу, він не для вас.
Сподіваємось, це спрацює.
Ну а для всіх адекватних людей ми підготували велику колаборацію до Дня Зоряних війн, з яким вас і вітаємо, для того, щоб дослідити, наскільки реальним міг бути маневр Холдо як в нашому всесвіті, так і у всесвіті Зоряних війн.
Щоб дати утекти транспортникам, хтось має лишитися за кермом крейсера.
Повстанці були оточені крейсерами, зоряними руйнівниками Нового Ордену. Вони не могли втікти. Вони на транспортних кораблях летіли до планети, де попереду нас чекає червоно-кровавий пісочок, але то ми не будемо сьогодні розглядати.
Не відволікайтеся. Наша мета.
І адмірал Холдо вирішила принести себе в жертву.
З Богом, повстанці.
Одна залишилась на кораблі, що був здатен розігнатися до гіперстрибка, що проігнорував Хакс, бо думав, вона одна на кораблі і це не варто уваги.
Повстанський крейсер готується до світлового стрибка.
Це спроба відвернути нашу увагу. Там нікого нема. Обстрілюйте транспортники.
Вона розігналась, взяла їх на таран і знищила весь їх флот. Яскраве світло, яке чомусь розірвало всі кораблі. Це просто щось художнє, щось красиве, чи реально могло існувати? З цього приводу бомбило дуже багатьох. І сьогодні я вам розповім, чому це не тільки художній прийом.
Непогано.
Це саме світло, з яким розривається кожен зоряний руйнівник, натякає нам на те, що тут не обійшлося без гіперстрибка.
Я хочу знати, що буде далі.
Звісно ж, хочете.
Хоча я не знаю, куди більше натякати, коли адмірал Холдо і так в гіперстрибок йшла, і про це ще нам кілька разів вголос сказали, але все одно. Без розбору про те, як працюють гіперстрибки, ми обійтися не зможемо. І допоможе нам в цьому pilarhutt. Тобі слово.
Нехай буде з тобою.
Нехай буде з тобою.
Момент, коли зорі та планети за ілюмінатором корабля розтягуються під час стрибка у гіперпростір, є дуже захоплюючим. Але що ж таке цей гіперпростір? У всесвіті Зоряних війн це вимір, що використовується для надсвітових подорожей між зоряними системами. Він існує паралельно зі звичайним простором, але недоступний без спеціальних технологій та обладнання. Це не просто спосіб пересування з точки А в точку Б за короткий проміжок часу. Це загадкове місце, сповнене таємниць і небезпек. То як же потрапити в цей вимір? Щоб увійти в гіперпростір і подорожувати у ньому, на кораблі має бути встановлений гіпердрайв або ж гіпердвигун. Це пристрій, який дозволяє виводити корабель у гіперпростір, зберігаючи при цьому масоенергетичний профіль корабля. За допомогою хімічних процесів у гіпердвигуні відбувається викид енергії, який створює хвилі в просторово-часовій матриці, що дозволяє кораблю відірватись від нашого виміру у гіперпростір, набуваючи при цьому надсвітлової швидкості.
Набагато більш детально про гіперстрибки pilarhutt розповість вам у себе на каналі. Тримайте посиланнячко. Думаю, що надсвітова швидкість, про яку казав pilarhutt, пояснює вам, яким чином всі кораблі одночасно повибухали. Але тут питання, а чим же їх уразило всі одночасно? Чому не один, в який втаранились? Що трапилося з іншими? І про це нам розповість один з романів із серії «Висока Республіка». Хто читав цей цикл романів? Джедайська криївка. Святослава, тобі слово.
В галактиці є нові поганці – банда нігілів. Нігіли не в захваті від розповсюдження впливу республіки та ордену джедаїв територіями, які вони вважають своїми. Бажаючи похитнути цей вплив, Маркіон Ро свідомо спрямував один з мародерських кораблів навперейми вантажному зорольоту «Шлях спадку», що знаходився в гіперпросторі. Це спричинило так звану «велику катастрофу». Шлях спадку розпався на шматки, а його частини почали хаотично виринати з гіперпростору в різних системах зовнішнього кільця, спричиняючи катастрофічні руйнування.
Так, нас цікавив саме цей епізод «Велика катастрофа». Набагато більше про Високу Республіку ви можете почути на каналі Святослави. Там є і шорти, і два великих відео про першу і другу хвилю. Насолоджуйтесь. Тож, ми маємо з вами розуміти, те, що вистрибує з гіперпростору і не сповільняється двигунами, які контролюють цей процес, може знищити все на своєму шляху. Тепер давайте подумаємо про те, що саме робить адмірал Холдо. Вона йде на таран і при цьому переходить в гіперпростір.
Що?
Вогонь по крейсеру!
Якщо в момент, коли вона втаранилася в корабель, її корабель від цього вибухнув, але продовжив перехід, або навіть він вибухнув від того, що був пошкоджений пострілами, які здійснювали під командуванням Хакса. Так от, якщо її корабель вибухнув вже в гіперпросторі, то саме його шмаття розірвало весь флот нового ордену.
Стоп, стоп, стоп. Я більше не можу. Єноте, верховний порядок – це верховний порядок. Не перший орден, не новий орден, не...
Перше замовлення.
Це як гривні називати рублями на базарі. Зарубай собі на носі. Верховний порядок.
Саме його шмаття розірвало весь флот
Верховного порядку.
І саме тому ми з вами побачили це світло.
Чудесно.
Це не тільки красиві кадри, це реально працює у всесвіті Зоряних війн.
Як цікаво.
А як би це працювало в нашому всесвіті? Приблизно так само, як на автомобілі врізатись в бензовоз. Думаю, машини, які були на автостраді поруч, теж би постраждали. Або як люди можуть влаштувати в квартирі вибух завдяки газовій плитці. Чомусь же ж цього не робить фактично кожен, хто втомився жити чи злиться на сусіда. На щастя, не робіть так. Це все реально могло працювати, але от в чому проблема. Пам'ятаєте сестер Мартес, які висипали спайс і 3 контейнери викинули? Вони ж 100% когось вб'ють нафіг. А якщо кожна краплинка спайсу теж вистрибує з гіперпростору з неймовірною швидкістю, уявіть, скільки живих істот може ходити просто як сіточки. Ну, як ходити? Напевно, вже не зможуть вони ходити. Та й до Високої Республіки все одно є питання. Так, там проходили місяці між тим, як уламки вистрибували з гіперпростору. На основі фендома з посилання на повстанців ми знаємо, що якщо корабель втратив гіпердвигун, він в ту саму мить вистрибує з гіперпростору. В мене є тільки одне пояснення. Вибух, він додає швидкості. І якщо ця швидкість спрямована по гіпертунелю, то ви продовжуєте ще якийсь час летіти. Ну, такий варіант. А якщо вона проти тунеля, то ви вилітаєте зі страшною і руйнівною силою. Звісно, це тільки моє припущення, ніяк науково не обґрунтоване. Але можна просто знов зробити улюблені зоряні війни. Улюблені зоряні війни.
До того ж, залишається питання щодо самої адміралки Холдо, яким чином вона знищила тільки флот нового ордену, а ті самі транспортники, на яких повстанці летіли на планету, не зачепило. Пощастило, сюжетна броня. А ще уламки її корабля так само можуть через місяці вискакувати в якихось інших місцях галактики і знищувати ледве не планети. Страшно. На що тільки не підеш, щоб жило повстання. Сподіваюсь, що я відповів вам на запитання щодо маневра Холдо, а ми всі разом підняли вам настрій до Дня Зоряних війн. Най буде з вами сила. Я з дитинства ще в совочку боявся бабушок, які фарбують своє волосся у фіолетовий. Не дарма.